Вибір Тайваню. тринадцятого січня на острові відбудуться президентські вибори. Аналітики уже охрестили волевиявлення вирішальним. Адже від результатів залежать відносини Тайбея зі США та, найголовніше, із Китаєм. Що стоїть на кону та чого чекати від політичного вибору тайванців? National Public Radio опублікувало статтю, в якій оцінило ризики для геополітичного ландшафту. Головне питання – яким прокинеться світ чотирнадцятого січня після виборів на волелюбному острові.
Лише тринадцять країн світу визнають Тайвань як суверенну державу, але протягом останніх тридцяти років цей азійський острів плекає демократію, що відродилася після десятиліть військового керування. Цією молодою демократією надзвичайно пишаються місцеві. На голосуванні дві тисячі двадцятого року майже сімдесят п'ять відсотків тайванських виборців, які мали право голосу, прийшли на виборчі дільниці, а громадянське суспільство Тайваню часто називають найбільш відкритим і вільним у всій Азії.
Тайбей знаний яскравою передвиборною культурою. Повсюди проводять агітаційні пікніки та мітинги. Адже тайванці добре пам'ятають, як це, коли волевиявлення під забороною, пише National Public Radio. Історична самоідентифікація змушує людей іти на вибори. Друзків багаття підкидає і той факт, що дві основні політичні коаліції мають протилежні погляди на головне питання – як порозумітися з Китаєм.
Демократична прогресивна партія прагне посилити тайванську ідентичність і стверджує, що китайську агресію можна пом'якшити шляхом поглиблення партнерства з іншими країнами. Кандидат у президенти від опозиційної партії Гоміндан – мер міста Нью-Тайбей Хоу Юй-І. Він окреслив ці вибори як вибір між війною й миром та стверджує, що більш дипломатична та економічна взаємодія з Пекіном допоможе зберегти мир.
Китай створив одну із найпотужніших армій у світі. Його керівна комуністична партія ніколи офіційно не керувала Тайбеєм. Однак у Пекіна свої амбіції щодо острова. Сі Цзіньпін не раз обіцяв воз'єднати Тайвань із Піднебесною. У разі необхідності – силою. США офіційно дотримується так званої політики одного Китаю, яка визнає претензії Китаю на острів та вважає суверенітет Тайваню офіційно неврегульованим. Однак останні роки протистояння між країнами змусили Вашингтон продемонструвати підтримку Тайва... Тайбею.
Коли колишня спікерка Палати представників Ненсі Пелосі відвідала Тайвань у дві тисячі двадцять другому році і стала найвищою посадовою особою США, яка побувала на острові за останні п'ятнадцять років, Китай у відповідь різко посилив військові навчання над Тайванською протокою. США намагаються бути стратегічно невизначеними щодо того, що вони запропонують Тайваню в разі військового вторгнення. Якщо не брати до уваги нещодавні заяви президента Байдена, в разі посилення загрози Вашингтон може відповісти.
Тайвань – це високорозвинена економіка і центр кількох основних галузей промисловості. Найважливішою серед них є виробництво напівпровідників – головного елементу комп'ютерних чіпів. Острівна корпорація виробляє понад дев'яносто відсотків найсучасніших процесорів, пише National Public Radio. Порушення суверенітету Тайбея підірве глобальні ланцюги постачань. Експерти вже порахували, вторгнення Китаю на Тайвань коштуватиме світовій економіці десять трильйонів доларів. Це був огляд преси.